Зелений.
По дорозі їде джип. Він сигналить біп, біп, та червоне світло блип.
Червоний.
Бесідує з ним. На червоний колір мить. Треба транспорт зупинить.
Жовтий.
Стійте, обережно, на зелений рух безмежний.
Зелений.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне світло блим, веде бесіду із ним.
Червоний.
На червоний колір мить треба зупинить.
Транспорт
Жовтий.
Стійте, обережно,
Зелений.
рух безмежний.
Жовтий. Червоний.
І поспіша.
Зелений.
Пасажирів безліч справ.
Та червоне світло блим, веде бесіду
Червоний.
Бесіду
Зелений.
На колір мить, треба транспорт зупинить.
Червоний. Жовтий.
Стійте обережно,
Зелений.
Рух безмежний.
Цій машині можна мчати, що пожежу загасить.
Червоний. Жовтий.
І нема часу чекати.
Зелений.
Полум'ї горить. Є у правилах наказ пропускати її враз, бо червона ця машина на пожежу стрімко лине.
Жовтий. Зелений. Червоний. Зелений. Жовтий. Зелений. Червоний. Зелений.